У мене машина приїхала.
अच्छा नहीं है। जब देखेगा ना कर लेगा कोई किसी अच्छे
Ваншотні.
Ого.
Оль,
Оце бан. Вийшов. <laughs>
Чесно, що.
Хлопці, що ви, хлопці? Не в ті двері зайшли.
Де ще один в тебе?
Ох, тут точок, тут точки, дрони.
Я ну, троє,
Гляньте в сумку.
троє.
Снайпа за ще
واحد فوق صح؟
Ззаді. Ззаді!
نزل. لا شو جاني يا عمي.
Хорош.
Ще один.
Менше. А, ні, я думав, повернулися.
О, то ми можемо на бойовий залетіти.
Можем прям на бойовий, да, із е, самого верхушки, якщо.
Ну, коротше, я, я, я іду на бойовий, мої пішли на свічки, а я йду на лопату.
Ой, я якийсь... О, окей.
Во.
Стріляв.
Е, ну, то я гляну, я після цього, може, візьму, після цієї битви.
Поможи. Чекай, не могли цей, да?
Типу.
Пів, пів, що ви там їдете, летите,
Да, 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 летимо.
Летимо.
какаєте, що? Ну, я щось вас не бачу.
То ти, може, не в ту сторону дивишся.
А де ви, звідки ви летите?
Ми далі Ріма летимо.
Ну правильно, я так
Да-да, Імперіум це теж з цього набора.
Я тебе бачу, ти стоїш тут.
А, от тепер бачу.
Я, в принципі, цей набір купляв заради Імперіума і Вела.
Ой, блядь, снайпа.
Звідки снайпа?
Ма, їбать, з тих...
А ні, Вел з іншого набора.
На, на магазі є.
Горка, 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 горка.
Ага, ясно.
Треба нам висоту.
Вон бігає.
Хто там на голову мені захотів залізти?
Серйозно. Там пригав.
О.
Горка, да?
Да.
А що я без бабок лишу?
Розбив зайчик.
А, плашок нема.
Ну.
Купіть.
Що маска?
Розбив е, лахматого.
Нокнув лохматого.
Там двойка, да?
Ну, якщо зайці лохматий, то да.
Двойка?
Давай, може, ми на плашки, Сань, ти працюй, а є дрон. Як ми будемо під горкою.
Тут тачка є. А нема грошей.
Треба, щоб ти дав нок.
Я поки нікого не бачу.
Давайте підходимо.
Я думаю, вони, може, тікають. А, ні, да, тікають. Десь отам уже мількнув, да, да,
Чекають?
А, да, тікає.
да.
Бля. Це погано.
І... Так, я тоді на броньовик.
Що будинок займе зараз, походу.
Тут будинок був, нормально.
Блядь, не відкриває. Сука, открий тут ёбаний парашут.
О, а ось тут. А, тут є.
Лізе, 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 по драбині. Не, не попадаю, да.
Угла нема.
Ебать, як нахуй не ёбнув.
У мене машина приїхала.
अच्छा नहीं है। जब देखेगा ना कर लेगा, कोई किसी अच्छे साइड बंदे को ले रहा है, तो एक
Ваншотні.
Ого.
ही रहा है।
और तेरी लगी लगी कोई नहीं।
Ого. <laughs>
У мене ще один є. На даху, мабуть.
Оп.
Я, са- я його їм себе нокнув. Пацани. А ви. Ну, хорош. Ну, що ти?
Саня живий?
Ще живий.
Йдемо.
Оце бан. Вийшов. <laughs> Оце бан. Але я чув, що він двері відкрив з другої сторони.
Добре.
О, ваншотний на бронебійних.
Да.
Блядь, пиздец. Що?
Поїхали, що там, в сторону на катан.
Що за некультурщина?
Е, тут мало палива, давайте я на всякий випадок зразу пересядем.
Сьомий канал стріляє десь.
Ебать нахуй куди лиш.
Все, ми бігає.
Да, двоє.
Не стріляйте, не стріляйте, треба летіти.
Та вони, вони нас побачили, вони нас побачили, бо вони поховалися.
Є усач.
Ой.
Ой, їб.
Понял.
Ще один.
Твою налево.
Ми не, не заліземо, він тут уже криє.
Куда тройка?
Блядь, Серегу там піднімемо чи що?
Сумніваюся. Дуже відкрите.
Почекай, у мене дрон є.
متى؟
А ні, я полоупен.
Почекай, я з дроном. Я дрон дам, а ти підеш з дроном.
А ви на сходах чи де ви?
Да, ми на сходи. Пошли. Пошли, пошли, Саня, пошли.
Пробуй, Саня, пробуй, може.
Та я біжу, біжу, але я на самому низу.
Відкрий двері.
Блядь, пиздец ты нахуй.
Ні, ти, ти треба було пробувати зільку, поки вони це все робили, Саня. Вони тут все промишляють.
А заебал, чекай.
Єбать. А, там два, сука.
Блядь, ты с... Ебать.
Вверх займе.
قلنا قلنا واحد فوق صح؟
Ззаді. Ззаді.
نزلنا. لا shotgun يا عمي.
Хорош.
Ще один.
А. Ну що?
Нихуя.
Ха-ха!
Ха-ха-ха. Ух. Ой, корова летить.
Завойобувався.
Ні, то евак.
Та ні, це корова.
Guys guys report cheater, report cheater, report cheater.
Це евак улітає.
One click.
А, да.
<laughs>
Report cheater.
Бать, у нього там має горіти, нахуй. Я їбу.
Да, да. Хотів
Прожарка мала.
أنا متنا هنا.
добиваєчку зробити, походу. Бо він ззаді підходив, хотів добивку зробити.
джі джі, guys. Та він мене добивав цими руками.
А не дим баганувся. Дай дим гляну.
Бля, плашки.
Дякую.
Танки.
Я можу тільки кинути ящик з патронами.
Давай. Ні, а дим, дим у когось є потримати?
Є.
Та й патрони треба було. Капець.
Чекай.
Є.
Кинув ящик. Аптеку візьму як запасну.
Дякую.
Кого там дим був? Є, є, є.
Отут дим.
Є, взяв. Все, все, я готовий. Медик валяється, штурмовка. Зліва щось вибухнуло.
Да.
Ну, тачка, мабуть, зірвалась, на якій приїхали на евак. А ні, ще вибухає щось. І там боти суетяться, хтось на евак, походу, їде.
Що за стрільба?
Та там, там, там хтось є.
А що таке було?
Під нами.
Під нами.
То під нами.
А, це да, це під нами.
Ну. Ліфт. Ліфт приїхав.
Хто по сходах біжить?
Я. Серега?
Угу. Пакет, що?
О.
Хлопці, що ви, хлопці? Не в ті двері зайшли. У них може бути четвертий, бо не виходять і руки не кидають.
Та не виходить.
За першу викидає.
Це... Ах.
То я, я. А.
Що, не, ви... не виходять?
Ні, не виходить. Я ручки не кидаю.
Ну я на сходах двох забрав.
Ну, я тут одного на ліфті.
Ну ж. Що там ще?
Тут медик валяється, до речі. Не треба.
А, вийшов, та я вийшов на ліфті.
А, може вони не нажали вийти?
Репорти кидали, поки там обсуждали.
<laughs> Та, мені в цьому плані везе.
Так, е- що у нас? Електричка? Електричка.
Да, мене теж повиходили.
Ой-ой-ой.
А є де-небудь хант?
Куди?
Хан тут один. Тут другий.
Електричку ті кидали, шарім тоді.
Да, мабуть, мабуть, так і
Ну тут жаба.
Пішли.
є.
В Альбагрі хант ще є.
Та жаба давно там стоїть, з самого початку.
Мені підходить.
О, тут один.
Тут один. Іде до Сані.
Підходить до машини, походу. Машину взяв.
Вийшов.
Вийшов. Стріляє.
Ось.
Fuck, mate.
Ще один.
Де ще один в тебе?
Я не...
Ох, тут точок, тут точки, дрони.
Троє.
Гляньте в сумку.
Троє щас.
Снайпа з Альшаріма.
У, МБПЛА, блядь, п'ять штук.
Та, та ти глянь, це багоюзери, походу. Вони сиділи на диспетчерці, людей ждали.
Тут БПЛА забіг.
Там серій мільйон.
А, з Альшаріма летять. У нас тіп! У мене!
What the fuck was that?
Не лізьте, він званшотний. Ну на що ви йому?
Випав.
Там дрон був, треба було взяти.
What the hell was that? I don't know what the
Не, ти забагався.
Пофіг, пофіг.
О, маски, дві маски, диви.
what the fuck.
Не так, так.
І, і цей, і надійний гадижак.
Ну, ще є на вертаку десь люди.
Бать ботів, нахуй, то пизда. Ой.
Стой, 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 я хочу сумку забрати.
Ноль.
А як я сумку заберу? Чо я сумку?
А ну почекай, почекай.
О!
О, патрони, це добре.
Дай нахуй.
У мене сумка не... О, ще люди. А, МВПка, да, там на хантові.
Ну.
Ладно, будемо без цього. Сумку не можу забрати. Я думав винести два броніка. Е, там куча серій є в типа в сумці. Треба було вам взяти. Я взяв дві
Я можем?
Я амбетку там лишив і точки вроді теж.
точки.
Ну, бебку я
Та там дрони.
А як багувати?
забрав.
Дрони осталися.
Хто знає, як багувати?
Я ні. Ну, теоретично одіти маску і.
Я не знаю.
Хтось бігає у мене.
Боти в тебе бігають.
Боже.
Отут останній раз були.
Угу. Вон біжить, наверх біжить.
Блять, куди там бігти нах? Нас создавуть текстур, блядь.
Є яка-небудь інфа, де вони?
Да, на цьому зданні.
У мене, у мене, у мене.
У мене точка є, можу дати, якщо будете пушити.
А я заходжу, я не бачу.
Ай, та не прикрий. Хорош. Ай, одна хп.
Нокнув одного.
Хорош. Добре, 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 добре.
Де, де, де?
Там, там, там.
Блять, порізав
<laughs> Це капець.
Що ви там живі?
Каже, порізав мене.
Хант пропав. А ні, є. А, і тут є хант.
Перекривило мало, блядь. Я.
Да, мене зараз боти тупо вб'ють.
Що не? Ти хант береш?
Да, да, да. Так, а я не знаю, де люди ще. В Саїді, мабуть. Аеропорт, глянь.
О.
А, а знову вертак там десь.
О, точка є, можна їх пушити.
Точки є. Ну треба попробувати їх е, забагати.
Вони на вертакове.
А, то це, мабуть, один літає. Це, мабуть, третій з цієї команди.
Та, його.
Тікає вже?
Да.
А в яку він сторону полетів?
Альба.
Надо Альбагрою.
А, бачу, да.
Підрайфл.
А що в Альбагрі є, що він там робить?
Може.
Захов... Заховався просто.
Ну, давайте на електричку поїдемо, може. Він вийшов там.
Блін. Ці повиходили?
Да.
Та вони.
А, да, він вийшов.
Чекай, ну я попробую баганути. Я не розумію, як воно працює.
А ти одягнув маску?
Да.
Ну, я теж не знаю як. Точка полетить в колону. О, сів вертак.
Бля.
За угла, під'їжджайте, під'їжджайте. Де він?
Де він? Ага, о.
Де? А, бачу.
Диспетчерка.
Димить, димить.
Випригнув, він випригнув.
Все.
Все, випригнув.
Їдем, їдем.
Все добре.
Є.
Тільки треба, я дам точку, але треба, щоб хтось зі мною остався.
Ой, блядь.
Я не можу злізти. Що це? Ей, дайте злізти. Він там нашиває.
Я прибилом, та й все.
Готові?
Так?
Точку дам.
Давай.
Чекай, ти вже точку хочеш?
Ну, якщо готові, то да. Спригнув.
О.
О, сука.
Осада. Ну да.
Куда?
Ну.
А, все.
Вийшов. А ханти ще є?
Не.
Завданьку ми зробили.
Не, отут було десь.
Да, це вже все.
А ну давайте попробуємо це. Баганути цю байду.
Якось табом я туди піднімав, мене баганулося. Пам'ятаєш, я то точку багую. Я се табом брав і то все багувалося.
Да, да, було.
Я, е, то.
У мене серії немає, я би на магазин глянув, що.
Я тобі я дам МБ тобі.
А, ні, ні, в мене є, в мене є точка, я обманув.
Ах ти обманщик.
Да-да-да. <laughs> Я щось думав, що в мене немає.
Непонятно, коротше, як воно працює. Я просто БПЛА мав.
Кидай, Ром.
Міг роздюпати.
У мене дві штуки.
О, блін, це ж в мене тут евак не вкачаний.
Що?
Оти.
Стій.
МБ-ку візьміть.
Я точку оставлю. Медика можу дати. Ніфіга собі, друга серія.
Угу.
Ага.
<laughs>
Три.
Два.
Дев'ять.
Три.